Розкажи, будь ласка, новини по брату.
Новини погані, повернули нам тіло з полону. Потрапив в полон двадцять дев'ятого березня двадцять другого року, загинув. Тут у нас пишеться, вони написали. Ой, дев'ятого жовтня двадцять другого року.
Тобто за півроку він уже загинув.
Так, так, невідомо.
Що там сталося, невідомо.
Е, так як приїжджав до нас полонений, який теж звільнений був з ним в камері, то він розповідав, що дуже погано йому було, були дуже великі ожоги на тілі, ну, на животі, е, такі рани сильно великі, ноги були геть сині, його лікували, був у лікарні десь місяць, потім повернули. Ну, каже, що давали таблетки жменями, ну, невідомо від чого вони, для чого.
А цей чоловік, який розказував все зараз, який повернувся, що він взагалі полон, про полон розказував? Що з ними відбувалося?
Вони мало чого, вони, ну, майже нічого не розповідають. Мене не було вдома, вони приїжджали, я була на роботі, то вони з мамою спілкувалися, бо вони хотіли зустрітися, ну, з, ну, з родиною брата, щоб побачити, ну, там трошки розповісти щось. Ну. Але я так розумію, він не, не зразу там був у Тулі. Вони були в Новозибкові. А тоді вже, бо він каже, що його аж тоді, ну, до них підселили в камеру брата.
А цей, який приїжджав і говорили, він не місцевий?
Е, наскільки я пам'ятаю, мабуть, Козарович.
Ага, зрозуміло, зрозуміло. Тобто він, він ну, не знає фінально, від чого він помер, чи щось сталося, не знає.
Ні, ні, не знаю. Е, дев'ятого жовтня, е, десь без п'ятнадцяти, він казав п'ять вечора, йому стало погано, вони визвали, ну, хто там. Вони прийшли, їх відправили на прогулянку, коли вони повернулися з прогулянки, його вже не було.
Угу. А як тіло попало сюди?
Е, був обмін тілами, там дуже великий, я не пам'ятаю, там чотириста з чим-то тіл повернули.
Це не зараз.
Не зараз, це було в дві тисячі двадцять третьому році, в кінці двадцять третього року.
Угу. І ви не знали?
Ні, ми не знали. Тоді зателефонували, попросили маму здати повторне Д Н К. Ми здали повторне Д Н К, місяць чекали, десь півтора місяці. І тоді нам зателефонували, що підтвердилось Д Н К.
А ви впізнавати ходили, чи я, якщо це...
Ні, там не було що впізнавати. Там слідуватель надала документи, ну, фото, там, ну, все просто було в пакетах, там тільки одні кісточки були. Там навіть не було що впізнавати.
Тобто впізнавали виключно по Д Н К, да?
Так,
І причина смерті невідома.
невідомо. Причина смерті невідома, смерть в полоні.
Тобто отак з хати забрали кацапи.
Так. І так і повернули кісточки.
От тварі. Да. Ну, я, я, я дуже сподіваюся, що з чоловіком то все буде нормально. Для тих, хто просто не знає, забрали і брата, і чоловіка. І брата, і чоловіка. Ну, чоловік, вроді, є, є інформація, що, що живий.
Да, є трошки звістка, що живий, здоровий, да.
Ну, тримайте, що я вам можу сказати. Мамі передавайте, що ми заїжджали.
Так, звісно.
Вибачайте.